Е, Ще питання про розлучення, але в контексті саме дітей, про е, вплив на них.
Мгм.
Що можуть зробити батьки, аби е, для дитини це розлучення пройшло якнайкраще? Е, Скажімо, діти вже в більш зрілому віці, там від шести беремо до вісімнадцяти.
Угу. Перше, пояснити дитині, що це не через них. Е, халепа дитячого сприймання батьків, що це вони, ну, це довга історія, вона починається з нашого магічного мислення дитини, коли психіка компенсовує нам нашу неспроможність, і дитина, яка на початку не може взагалі нічого, вона не може навіть сама голови тримати, вона не може сама на бік повернутися. Правда, я кажу, вона народжується найвразливішою зі всіх живих істот на планеті. Але ось що це поганого і що в цьому доброго, що це дає нам поганого, так? Те, що вона відчуває себе, ну, найнеспроможнішою. Всі довкола ходять, вона ні. Всі розмовляють, вона ні. Всі можуть мати те, що вона хоче, що вони хочуть, вона ні. І для того, щоб ми не переживали такої трагедії і такого меншовартісного я-образу, психіка подарувала нам такий подарунок, який називається магічне мислення дитини. Так? Тобто, те саме, що було на зорі цивілізації, до прикладу. Що думали древні племена? Якщо ми заріжемо барана, то піде дощ. Тобто, хто править світом? Ну, ми. Або якщо ми заколемо там саму вродливу дівчину племені, то ми переможемо ворога. Це було чим? Ну, такою картиною світу, яка називається магічне мислення на початку цивілізації, коли людина мало що про світ знала. Так само, коли дитина маленька і мало що про світ знає, то для ось цієї такої безпорадної гіперкомпенсації, так, своєї тої безпомічності, психіка дає їй такий подарунок у вигляді омніпотентності, псевдомогутності. І тоді я хочу їстеньки, я заплакав, і мене годують. Я хочу на руці, я протягую рученята, і мене беруть на руці. Я хочу, щоб мені, мене люляли, я нявкаю, і мене люляють. Що це дає дитині? Дає відчуття своєї всемогутності і того, що світом правлю я. Ну, бо все, що я хочу, ось всі ці інші мені виконають. Але тимчасово воно як компенсаторний ресурс безпомічності робить свою добру справу, а потім воно заважає, тому що якщо батьки сваряться, то дитина теж думає, що це вона до цього причетна.
А.
Якщо батьки її б'ють, вона не може їм сказати: слухайте, ви це різні вагові категорії, не може людина, яка має і знає все, бити маленьку дитину, яка не знає і не може нічого. Так дитина ще не спілкується з батьками. Батьки – боги. На етапі залежності вони всемогутні. На Бога можна лише молитися, заповіді виконувати, жертвопринесення до вівтаря нести, правда ж? Оціночки зі школи, малюночки з садочку. І гніву страшитись, не розгнівати, правда, прокляття богів найбільший страх колишніх людей. Тому, ось щоб забрати в цих дітей відчуття причетності, так, слава Богу, омніпотентність закінчується, в нас є криза формування особистості першого року, потім три так званих terrible three, так, криза негативізму, коли дитина сепаровується від батьків і починає заперечувати будь-яку їхню прохання, пораду, турботу. Будеш спадки – ні, будеш гамати – ні, будеш бавитись – ні. Тобто для чого всі ці ні? Для сепарації. Я не ти, ти не я, я відділяюсь від того, про що кажеш ти. Але в сім-вісім років ось ця екзистенційна криза особистості, яка змушує дитину зустрітися зі своєю безпомічністю, зі своєю безпорадністю і невсемогутністю, формує її адекватну самооцінку і адекватний стосунок до світу. Не я правлю світом, не я.
Саме в сім-вісім років, так? Це відбувається?
Так, екзистенційна криза формування особистості семи-вісьми років.
І що відбувається з дітьми тоді в цей етап?
І тоді вони прощаються з цим омніпотентним образом себе.
Ага.
Тому що ти можеш хотіти йти до школи, можеш не хотіти, але ти підеш до школи. Ти можеш сперечатися, але можеш не сперечатися з вчителькою, але ти будеш виконувати домашні завдання. І коли тебе, ну, і коли ти їх не виконаєш, то тобі поставлять двійку.
Мгм. Так.
Тобто про ось ці правила соціалізації. Соціалізація починається в трьохрічному віці, коли дитина розуміє, що правильно, що неправильно, чому в садочок дітки ходять без великої охоти.
Мгм. Мгм.
Чому?
М, Вони не звикли. М.
Бо там є рамка, бо там є ось ця така правила, порядок, а це означає обмеження свободи.
Мгм.
Бо вдома іграшки можна не збирати, мама збере або бабця.
Мгм.
Але в садочку збирати іграшки будеш ти.
Так, є правила.
Вдома ліжечка дітки не застеляють, але в садочку дітки ліжечка застеляють. І вдома можна роздягатися по дорозі від коридору до вітальні, а в садочку ти вішаєш свій одяг в шафці на вході, правда ж, і передягаєшся в тапочки. І ця рамка, ми вже казали, означає порядок, але теж означає соціалізацію, коли я живу вже не тільки в світі того, що я хочу, але в світі того, що треба.
І так, це правда, треба це комусь треба. Дитина хоче гратися, але мамі треба, щоб вона чистила зуби. Чому мамі треба, щоб вона чистила зуби? Ну, тому що не буде карієсу.
Угу.
І не треба буде йти до стоматолога, і не треба буде лікувати. Але дитина цього всього ще не розуміє і не знає. І тепер вертаємось до вашого питання. І тому, на жаль, дуже часто ось ці такі залишки цього омніпотентного мислення, коли дитина керується тим, що вона відповідальна за світ, який її оточує, означатимуть, що якщо батьки розлучаються, то перше, що їм треба зробити, пояснити, що для дитини світ розколюється навпіл. Так, тепер стає два світи. Це був один світ, світ її сім'ї, світ її батьківської пари, світ, де є мама і татко, де вона йде за руки з ними обома.
Угу.
Але тепер це два світи, світ мами окремо і світ тата окремо. І цю тріщину просто так не зліпиш, і просто так не залатаєш. Відповідно, що є завданням батьків? Пояснити, що в тебе є і мама, і тато, що вони тебе люблять, як і любили раніше. На місці чоловіка і жінки міняється лише порядковий номер. Другий чоловік, третя жінка, скільки вам здоров'я стане. На місці мами і тата немає другий тато або третя мама. Ці особи, навіть якщо вони будуть партнерами ваших батьків, вони називаються вітчим або мачуха. Ну і всі казочки про мачуху і про всяке таке, дідова дочка, бабина дочка і так далі, ми знаємо ще з дитинства, правда ж? Нічого доброго в тих казочках про ці історії не розповідають.
Немає. Угу.
Тому для того, щоб максимально убезпечити дитину від вашого дорослого рішення, чому? Ви маєте право на любі свої рішення стосовно власного життя. І коли ви одружувались, це було вашим рішенням, кожного з вас. І воно було зрілим, добровольним, принаймні, ну, так написано в паспорті, бо там є ваша дата народження. Якщо це не якісь такі екстремальні малолітні шлюби, якщо це звичайне нормальне доросле рішення. Відповідно, ваше свідоме доросле рішення стосувалось лише вас. Зараз рішення про розлучення стосується вже не лише вас. Тому що в рішенні про розлучення, якщо це сім'я, яка має дітей, вже є заручники. Ці заручники не обирали вас своїми батьками. Це ви їх зробили. Якщо партнерів ми вибираємо, то діти батьків не вибирають. А те, що ви робите зі своїм життям, тепер стосується вже і їхнього життя. Бо або вони живуть в повній сім'ї, де є мама, тато і все як було, або вони живуть в різних світах.
Угу.
Якщо продовжуються відносини між цими батьками, якщо вони продовжуються цивілізовано.
Так. Мгм. Якщо так, е, наприклад, цивілізовано в такому випадку, е, то психіка дитини все одно добре сформується, чи будуть якісь певні е, негаразди чи прогалини в цьому?
Дивіться, Психіка дитини формується все життя. І на нас впливає той світ, який нас оточує. І головне, що треба добре з'ясувати, що немає гарантії, що безпека дитини і благополуччя її психіки означає тільки повна батьківська сім'я. Ні, якщо повна батьківська сім'я кризова, якщо повна батьківська сім'я конфліктна, якщо це місце боротьби, місце небезпеки, місце образ, зрад, залежностей, це не буде гарантувати дитині безпечну психіку, яка прекрасно сформується.
Сто відсотків. Мгм.
Тому краще не повна благополучна сім'я, ніж повна неблагополучна. Але між цими трьома опціями, трьома опціями найкращий варіант – повна благополучна. На другому місці неповна благополучна. Це тоді, коли сім'я розлучилася і стало дитині жити спокійніше, і стало жити безпечніше, і ніхто вже не б'є матір на її очах, і ніхто не приходить п'яний або обкурений і не краде останні гроші з сімейного бюджету, щоб віднести їх до ігрових автоматів і так далі, і так далі.
Мгм.
Тому в пріоритетності найкраще повна благополучна, на другому місці неповна благополучна, і на третьому, ну, повна неблагополучна, тому що так, дитина не знає іншого світу, дитина знає той мікросоціум, який її оточує, той світ, який їй принесли з пологового будинку. Але цей світ буває різним. Тому вертаємось до того, що казати дітям. По-перше, казати дітям, що це доросле рішення батьків, що діти до цього ні в який спосіб не причетні. Дитина буде думати, що тато залишає маму, тому що вона неслухняна або нечемна. Або мама буде не жити з татком, тому що дитина не керована або щось такого. Тому кажу, ось це головне, що треба забрати від дитини, її причетність до вашого розлучення. Друге, переконати її в тому, що і мама, і тато в неї залишаються і люблять її так само. То значить, я завжди буду твоїм татом, і ти для мене найважливіша доня або найважливіший син, як би далі не складалося наше життя. Я завжди твоя мама, і я в тебе є. Це з твоїм батьком ми розлучаємось, тому що чоловік і жінка – це інші ролі, ніж батько і матір. Це горизонтальний стосунок між собою, де ці люди однаково разом живуть, або вертикальний батьківсько-дитячий, де вгорі є мама з татом, які є в одному рівні, а внизу є їхні діти, яким вони батьки.
Відповідно, залишитись на місці матері і батька означає не розлучитися з дітьми. Ви можете розлучитися один з одним, це ваш вибір. Але розлучитися з дітьми – це вже ваша безвідповідальність.
Мгм. Так. Е, е,
Тому що найбільший злочин, який можуть зробити батьки, це перетворити дітей на знаряддя помсти своєму партнеру.
е, Ще цікавий момент. Є така фраза, вона побутує: від любові до ненависті один крок.
Це правда.
Тобто, е, це правда, так? Що можна, <laughs> коли проходиш весь цей процес, не впізнаєш ту людину. І от саме зберегти е, зв'язок якийсь нормальний дуже м- мало кому вдається, коли лю- люди розлучаються. Мені сподобалося одне з ваших інтерв'ю, ви розповідали ем, про п'ять ем, основних функцій сім'ї, так? І що інколи буває, що якась з цих п'яти функцій е, ну, не працює, і що можна домовлятися з твоїм партнером.
Мгм.
Чи можете коротко прокоментувати оце від любові до ненависті один крок і про ці п'ять функцій сім'ї? І як, е, кому вдається вийти м, з розлучення сухим з води, хотів сказати.
Ну, я думаю, що за будь-який вибір має, має бути ціна, і е, вийти зовсім сухим з води це було би неправильно, тому що це означало би е, щось мати і за це не платити.
Мгм.
Але от більш відповідально або менш відповідально, більш зріло або менш зріло, це вже буде є маркером вашої такої цивілізованості і адекватності. Так, разом з одруженням ми отримуємо задачу з трьома невідомими. Поки ви там стоїте на рушничку щастя, ви обоє однаково у стані зміненої свідомості, все дуже-дуже фантастично, привабливо. Але чи знаєте ви від зараз, яким ви будете через рік? Ну, від зараз. Достеменно ні. Ймовірно, так, але насправді ні.
Ніхто не знає.
Може, і ніхто не знає. Чи знаєте ви, яким буде ваш партнер? Ну, рівно так само, якщо так, якщо ми ще про себе навіть не дуже можемо бути впевнені, то що ми можемо бути впевнені про іншу людину, правда ж?
Мгм. Це ще більша загадка. Мгм.
А третє невідоме – це наш стосунок, тому що на початку це стосунок двох закоханих осіб, які щебечуть солов'ями, а солов'ї щебечуть в травні. Вони не щебечуть ні в червні, ні в липні, ні в серпні.
Мгм.
І тоді починається та інша така сурова правда. Ця інша сурова правда – це така підводна частина айсберга, якої ми не показуємо один одному на побаченнях, про яку ми довідуємось потім, про що е, всі знають, там лодка кохання розбилась об каміння побуту, або як позбутись безмежного шаленого кохання, е, вийти заміж за об'єкт своїх почуттів, або одружитися на ньому.
І це все жарти, але в тих жартах є частина істини, бо стосунки мають динаміку. І якщо ви, до прикладу, були однаковими на початку ваших відносин, а потім один з партнерів зробив кар'єру, спрогресував, виріс, подорослішав, а інший навпаки зрегресував, то відстань між ними явно збільшиться. Якщо ви обоє міняєтеся, але в різні боки, то відстань між вами теж збільшиться.
Угу.
І тільки тоді, коли ви обоє, трансформуючись, тим не менше залишаєтесь у відносинах і бути без тебе мені гірше, ніж з тобою, це і буде тим, що триматиме подружжя разом. А від любові до ненависті дуже просто кажу, коли ми ну, спокушаємо один одного, зваблюємо, правда, коли ми маємо ось цей цукерково-букетний період, про який всі знають, то які частини себе ми пред'являємо один одному?
Так. Найкраще.
Найкраще. Чому? Ну, бо інакше нас не оберуть.
Угу.
Це ж такий кастинг. І якщо ми покажемо геть все, з чого ми складаємося, ну, то не факт, що це буде.
То якби люди пожили разом е, в одному помешканні певний час, вони б <laughs> до ЗАГСу не спішили, мабуть.
Це правда.
Угу.
Тому що те, що ми бачимо на побаченні, це така надводна частина айсберга. Там все біле, блискуче, бездоганне, іскристе, на сонці світиться і чудесне. Але під водою, за законами фізики, в шість разів більша частина брудного льоду, який збирає грязюку з цілої поверхні океану, і небезпечний, бо саме об цю частину розбився Титанік, не об те, що блищить на сонці.
Угу.
Відповідно, коли ми довідаємось про те, що під водою, ну, коли наблизимось, поки айсберги блищали на сонці, з Титаніком все було, слава Богу. І тому, так, той, хто є джерелом наших емоцій, таким дуже-дуже потужним і дуже-дуже позитивним, рівно так само знову гойдалку закине в другий бік, правда? Чим більша амплітуда є в один бік, тим, відповідно, такої самої величини буде амплітуда в протилежний бік. І тоді ось цей протилежний бік і означає від любові до ненависті один крок.
Угу.
Тому що рівно так само, як вже звучало про етапи розвитку особистості, якщо на етапі дитинства ми залежні від батьків, і ця фаза називається «я не можу без тебе», не можу без тебе поїсти, не можу без тебе вдягнутися, то підліток – це вже «я не можу з тобою». Чому? Це протилежний полюс до того, що було на початку життя. А потім з'явиться здорова середина, здорова середина. Я можу без тебе і теж можу з тобою. Ти мене вже не бісиш, ти мене вже не дратуєш.
Мгм.
Я готовий дослухатись до твоїх порад, я готовий з ними погоджуватись. Підліток не може погодитись, всі ті знамениті меми про «я поїв і в шапці», і так далі, і так далі. Це про те, що Дитина просто виконує якусь формальну вимогу, але знімає цю шапку, як тільки вийде з квартири. І так далі. Але ось тоді, коли ми кажемо про динаміку стосунків на протязі життя, то є навіть відомі періоди, коли повинні бути ці стосункові кризи, до прикладу, криза першого-третього року сімейного життя. Чому? Ніхто з вас не був ні дружиною, ні чоловіком. Ви були нареченими, це такий прекрасний емоційний ейфоричний період. Але вам не треба було сперечатись за те, хто виносить сміття, і хто сьогодні має який настрій, і хто не хоче робити те, що очікує інший, і так далі, і так далі. Моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини, казали древні римляни. Відповідно, перший етап відносин називається «Ти самий кращий на світі». Було, було. Травень, солов'ї щебечуть, блискуча частина айсберга. Другий – стань таким, як я хочу. Ну, на якусь частину кожен з нас стає таким, як хоче інший, правда? Бо це є умова того, що нас оберуть. Але медовий місяць не називається навіть медовий квартал.
Так.
Чому?
Не знаю.
Мед, мед закінчиться.
<laughs> Сто відсотків.
Тобто місяць побути таким, як ти хочеш, я ще готовий, але forever точно ні.
Е, мгм.
І тоді з'являється етап, хіба з ним можна жити, ну або хіба з нею можна жити, і це період кризи в стосунках. Але якщо пара проходить через кризу і заходить на наступний етап, так, то називається він вже «я приймаю тебе таким, як ти є». Я вже не ідеалізую, я вже не бачу лише цієї блискучої частини, але я вже і не змушую тебе бути не собою. І якщо ось те, що нас об'єднує, є бодай на один відсоток більше, ніж те, що нас не влаштовує, тоді люди будуть разом.
Чудово. Мгм. Е, Дякую, що поділилися вашим досвідом, вашими знаннями, вашими порадами. Мені було надзвичайно цікаво слухати і сподіваюся, нашим глядачам також. Обов'язково залишіть коментар, поставте вподобаєчку, також підпишіться.